є прагматичні рішення, які ми можемо прийняти для того, щоб підтримувати здоров'я. Це, ну і хочу сказати, що є, ми маємо такі немодифіковані фактори ризику і модифіковані. Що значить немодифіковані фактори ризику? Це вік. Ми можемо вік змінити? Ми не можемо змінити. Ми можемо підробити паспорт, да? Але від цього суть не зміниться. Да? І не дарма ще фраза мені весь час така пригадується, її цю слова приписують Фаїні Ранєвській, насправді я не знаю, хто це казав, ну, написано, що Фаїна Ранєвська, що який толк робити пластичну операцію, якщо каналізація стара і забита. Да? Я думаю, ну недаром ми тут в N S P любимо робити, да, такі інтенсиви, марафони по детоксу, по очистці. Так от, на вік ми впливати не можемо. Далі стать. Ну, теж ми не можемо змінювати стать. Хоча, що роблять операції, да, ну, здоров'ю це не додає. Менопауза. Ми можемо цей стан змінити? Ні, не можемо. Сімейна історія. Якщо у батьків була, у батьків, особливо коли в обох батьків, тоді ще більший ризик, є історія по ішемічній хворобі серця, або гіпертонічна хвороба, по любим серцево-судинним захворюванням, то жіночий ризик збільшується на сімдесят відсотків. Але тут ми теж можемо, якщо людина знає, що в неї хворіли, є батьки хворіли, родичі по, там, по лінії близькі, то потрібно тут також при, е, знати, чим, е, де підстеляти соломку, да, чим собі покращувати своє здоров'я. Ну і хороша новина, що у нас є ті фактори модифіковані, на які ми можемо впливати. Ну, на що ми можемо впливати? На режим харчування, да, на ту їжу, яку ми вибираємо, на фізичну активність. Так от, оце е, критичне вікно можливості. Да? Якщо ще раніше ви не займались якимось там, якимось, не обов'язково це спорт, да? Люба фізична активність. Це може бути і ходьба, це може бути біг, це може бути танці, це може там іти в спортклуб, можна ходити в басейн. Якщо ви ще до цього не робили, то вже потрібно починати робити, тому що, ну, опять же, якщо ви почнете робити в шістдесят плюс, це буде корисно для здоров'я, звісно, буде корисне. Але саме корисне треба зараз уже починати, тоді ви війдете більш здоровою вже в подальший період свого життя. Ну і тут, що можна сказати, що жінки ж по статистиці живуть довше, ніж чоловіки, да? Ну так еволюційно розпорядилась природа. То оці роки, що подарувала нам ця еволюція, там кому ще додаткові, скажімо, да, там десять чи двадцять років, то їх потрібно прожити якби добре і здорово. Тому фізичну активність обов'язково, тим більше, що вона зменшує інсулінорезистентність і вона способствує омолодженню мітохондрій. А коли мітохондрії у нас молоді, то і організм тоді молодший.
Далі, час і кількість сну. Ми можемо це самі регулювати? Звісно, можемо. Коли лягати, скільки лягати і коли вставати. Ну, самим корисним вважається це лягати в один і той же час і вставати в один і той же час, тому що у нас в організмі є циркадні ритми, і ці циркадні ритми, вони є в кожній клітині абсолютно нашого організму. Ну, і кожна людина, вона, в принципі, відчуває, хто вона по циркадному ритму, як їй краще лягати. Ну, звісно, це має бути не дуже пізно. Далі, управління стресом. Ми можемо на це впливати? Можемо впливати, да, є дуже багато методик. Зараз ми, зрозуміло, ми живемо зараз в стресі, дуже сильному всі, у когось острий стрес, хтось перейшов вже в хронічний стрес. Ну, ми можемо теж старатись на це впливати, як? Менше читати новини, не читати новини перед сном, да, виділити собі там час раз в день, наприклад. Ну і у нас є різні засоби, ми можемо правильно дихати, є дихальні практики, можна звертатись до психологів. Ну, в N S P нам повезло, у нас є такі дуже допоміжні речовини, у нас є такий комплекс, да, от H V P, чудовий комплекс, у нас є вісімка, у нас є п'ять гідрокситриптофан, у нас є оцей магній, да, незамінні продукти. Тобто ми можемо впливати на стрес. Далі, прийом гормонів або, або гормоноподібних трав, да, фітоестрогенів. І у нас в N S P теж тут є, да? У нас є, от, е, прийшов на, нарешті такий бажаний продукт, який не було, да? У нас є дикий ямс, от така просто це такі пігулки, які дуже допомагають жінкам і продовжують молодость, тому що будуть синтезуватись ті гормони, які організму потрібно на даний момент. У нас є, у нас є сі екс, да? У нас є еф сі з Донква, у нас є ще трави інші, які також обладають естрогеноподобною дією, да, це і, це і люцерна, і це і червона конюшина. Так, які ж завдання харчування? Що ми вже, виходячи з того, які, до яких проблем склонна жінка з віком, да, то й постають задачі, з цього виходять завдання харчування. Яке основне завдання харчування? Це зменшення запалення і зменшення оксидантного стресу, а також потрібно, це ми зменшуємо, маємо зменшити, ну і маємо підвищити. Що ми маємо підвищити? Це чутливість до інсуліну, підвищити стресостойкість і покращити імунну відповідь. Які інструменти харчування? Харчування має бути протизапальним, з низьким глікемічним індексом. Чому? Тому що буде більш повільне когнітивне старіння, тобто треба знизити рівень глюкози в їжі і фруктози. Відмовлятись не потрібно, це теж нам дуже потрібно, але має бути достатньо низький індекс. І харчування має бути пробіотичне і пребіотичне. Обов'язково має бути контроль амінокислот, тобто е, має бути обов'язково суточна норма білка. Я думаю, тут всі знають, але хто не знає, скажу, це грам на кілограм ваги тіла. Тобто, якщо сімдесят кілограм людина важить, жінка, я маю на увазі, да, бо чоловікам там трохи більше, то це грам на кілограм тіла, тобто сімдесят грам, якщо людина важить сімдесят кілограм. Да? І харчування має бути антимутагенне. Дивіться, отут я показала просто такі дослідження були, для чого, що яку роль грає дієта, все ж таки фізкультура, що вона, це дуже важливо. Дивіться, було таке проведене дослідження, що знижує ризик переходу преддіабету, в кого є, і цукровий діабет другого типу у людей в віці старше сорока п'яти років. То дивіться, плацебо – це от голубенька така стрічка, метформін – це ліки червона, і дієта і фізкультура таким от кольором. Да? І дивіться, саме такий менш повільний перехід, тобто замедлено, да, це дає дієта і фізкультура. От таке якби оптимістичне дослідження. Ну, звісно, це в певному віці, тоді, коли ще нема таких показників, коли потрібно приймати ліки.